А тепер поговоримо про актуальні. Ей, ви тут? Що сталося? Що також бісить інтернет? Тупить в найцікавіший момент. Провайдер каже, у нього все добре, а у вас так само лагає зображення і повільна швидкість завантаження само бісить неймовірно. Під час кожного стріму це картинка сиплеться, потік нестабільний. Ух. Однак є у мене для вас рішення цієї проблеми. Швидкісний ігровий роутер від Acer Predator Connect W6x вивезе і завантаження ваших відеоігор, і оперативну передачу даних, і будь-який ваш пристрій буде серфити інтернет з блискавичною швидкістю без жодних лімітів. Ці шість антен створюють широку зону покриття у вашому домі, і Wi-Fi працюватиме ультимативно швидко в будь-якому куточку квартири чи будинку, адже він має Wi-Fi 6. А його оптимізація забезпечить вас якісним хмарним геймінгом без просідань якості, і грати можна буде навіть без консолей чи ПК, а з будь-якого пристрою, де є GeForce Now чи інший cloud-сервіс, не страждаючи від перебоїв чи дропу швидкості. Контролюйте трафік та менеджеріть роботу вашого роутера через спеціальну апку, яку ви можете завантажити на ваш телефон. А ще Predator Connect W6X робить ваше кібержиття безпечнішим, адже при покупці ви отримаєте довічну підписку на Trend Micro Home Network Security, що забезпечить вас від шкідливих сайтів, скаму, шахрайства, крадіжки даних, взломів та недоброчесних вірусів. Тож, якщо хочете стабільний швидкий інтернет у себе вдома, гляньте ближче на Predator Connect W6X на сайті Acer, а сам сайт за посиланням в описі внизу.